Привіт! Я лікар Ірішка, і сьогодні у нас аптечковий батл. Пластир проти бинта. Хто крутіший? Раунд перший. Швидкість. Пластир хлоп і готово. Бинт розкрути, приклади, примотай, закріпи. Ага, вже пізно. Раунд другий. Масштаби. Пластир ідеальний для порізу папером маленького. Бинт, якщо поріз був серйозніший, ніж твій ранок. Раунд третій. Запас міцності. Пластир з роками висихає. Бинт теж, особливо якщо він відкритий ще при бабусі. Вердикт: мати треба і те, і те. Не треба обирати. Пластир для дрібниць, бинт для серйозних випадків. А головне, усе свіже, щоб знати, де лежить, а не бігати потім з рушником по хаті замість перев'язки. Зберігай, перевіряй аптечку і підписуйся. Будуть ще круті батли.